Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Дмитро гемплеї. Сьогодні ми будемо пробувати пройти бабку Греньку 4 The Rebellion на важкості Impossible. Я вже відчуваю, як ви будете дивитися це відео. Так, ну пропускаємо цю сцену. Надіюсь, ви взяли собі чайок. Так. Ключик є. Що за... Ну, вроді би такий самий, як з цим. Вроді би. Вони тут не бачать мене, вони мене не бачать. Вони швидкі.
Want to play hide and seek?
Як вони сюди йдуть? Страшно? Так, що у нас в мікрохвильовці? Як він льотає! Забери свою батарею! Ні! Він гонщик. Він реально гонщик. Це лютий гонщик. Це, кстати, мабуть, буде остання серія. Ти. Як? А як? Це не чесно! Я обідився.
Нет. Мене сі нема тут. А вона мене загубила. Ха, лошара. Тихо.
I see you.
Сюди ще дід іде, ну клас. Що я можу. Знайшов плюс. Як то кажуть, всьому треба шукати позитив. Я знайшов в цій ситуації. Саме я можу пити чай. Що прийшов? Стовбав ти мене. М-м-м. Вали звідси. Я не бачив, куди бабка пішла, блін. Я в шоці. Нарешті. Да-да-да. Я думаю, піти краще на вулицю. Що? Та в смислі? Ти тут, карга, Світлана? Та віддам я вам 200 мільярдів на штори. Боже. От що буде, якщо ви не здасте гроші на штори? Клас, четвертий день в дурдомі. Я так телефон тримаю, що мені фігово. Стовбала, блін. Та, ні!
Want to play hide and seek?
Вона мене не бачила. Ага. Та! Ого! Чехотка, блін. Перепрошую за це слово. Та відкривайтеся! Та, ну не чесно, ну. Та як? Як? Клас, ви мене ховаєте. Нічого ще звук Слендеріни. Що тихіше зроблю. Game over. Ну клас, просто від неї відвернутися не можна, блін. Дебилка, а не Слендеріна. Музику свою виробіть тупу.
Я не знаю, я не пройду цю гру. Те, що я якимось чином екстрим пройшов, то це якесь чудо, а тут Impossible, ну це вже реально нереально. Відкривайся. Візьмись! Відкривайся, в мене кнопка не нажимається. То я знаю один баг. Оп. Оп. Ага. Ні. І отут вони швидкі. І що десь дід іде?
Do you want to play hide and seek?
Ні. Та блін, ну як я не можу відвернутися від цієї, блін, дуринди тупої просто. Вона тупо, блін, дивиться, блін, що ти дивишся на мене просто? У мене вже половина кружки чаю закінчується. Я за двер. Та бабка софтерка! Дорогий щоденник, мені не описати словами оці ображання. Закрий рота, прошу. Які я получаю в цьому хаосі. Просто. Та як? Та як я тільки заліз в ту дирочку, боже! Ай. Мене після, що бабка там спавниться. Да, вона щось іде. Та що ти тут стоїш? Здрасте, а що, сюди не поліз радикуліт, да? Какашка.
Do you want to play hide and seek?
Що це? І де вона? Угу.
Так, той туди, той та туди. Я на гору хочу піти. Ну, не на другий поверх. Логічно, що там кровосіся буде. Все одно ж. Па. Може, тут є якийсь предмет? Да, тут є викрутка. От би взяти цю викрутку і комусь засунути в. Я хороша людина. Ну, жесть, темнота тепер. Іди вон! Та ж. Я беру ручку і пишу про Слендеріну. Значить так, оця скотиняка, Слендеріна, вона мене ображає. Я подам на неї в суд. Заколебала вона мене. А ти що тут? А що ти тут робиш? Що ти робиш тут? А де та Світланка? Так, дід, якщо він піде туди, це хорошо. І він піде з Носферату 100% піде на вулицю або туди, ну не на другий поверх. 100%. Ну, тупе! Ладно, я за викруткою. А бабка де? Світлана Петрівна, ви де? А скільки запис іде вже? А, 10 хвилин. У мене 34 хвилини вільно, так що не дай Бог я почую бібімк. Та йди вон! Де моя викрутка? Моя зелена. <laughs> Сорі, я на жабу наступив. То після чаю. Во, коротше, що я вам хотів показати. Бачите, отут того щось на драбині пише. Що за звук? Що? Там доски падають? Де? Де доски? Я чув звук досок. Це вони їх ламають? У мене є ідея. Джеронимо.
I see you.
Та ви що? Оп, вони ще сюди. Вони сюди прийдуть, а я їх обійду. Ну, дід проблема. Щоб я.
Вони ж пішли вже.
I see you.
Скиду. Я на другий поверх. Угу. Молоток.
Do you want to play hide and seek?
Що це тут? А де звук досок? Ні! Ну там зарепить. Ховаємось. Ну не мають почути цей звук. По факту то мають. Або вони не почули. Я чую, як двері відкрилися. О! А бабка де? Світлана Петрівна, вам хтось там доски ламає. І це то, що не я, і не треба дивитися в мою сторону. Чим чекує.
Do you want to play hide and seek?
Щось сюди так направлено йде. Що він дивиться на мене? Нема мене! Немає. Тепер якось треба залізти на отой. На гору. На дах. Я діамант бачу, я його собі заберу. Вони ще на цей звук прийдуть. А я валю. Ото то я мозок! Блін, тут теж не можна обійти. Не смішно. Не смішно. Це страшно. А там буде левер. Ні. Мразь. Добре, діда нема. Він десь пішов, але я не знаю де. Я вообще на чилі просто. Я не грибу, який в мене день.
У мене вже чай закінчується. Ну клас. Ай. Ламаємо. Чому бошку не можемо зламати? Ну тут оця штучка. А, ні, стоп, мені ж треба буде. Ну, скидаємо, получається. Кровосіся прибіг. Все, чай закінчився. Кіна не буде. Так, бабка Світлана Петрівна прибігла. А де Ахмед? Ні, а де Рачок Ахмед Рукожопович? Нема? <gasps> А що тут підлога скрипить? Це підстава, це нечесно. Та в смислі, це був останній день. Ладно, беру ще одну зараз спробу, получається, і все. Я обідався на цю частину. Не смішно! Скотиняка. Та виключи свою музику, боже. Остання спроба в мене. Ну вони просто льотають, вони, я не знаю, вони Сонік, вони Флеш, вони. Хто ще швидко нас бігає? Бетмен? Ні, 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 не Бетмен. Супер Маріо. Оператор. Я не знаю, хто там. Здрасте, а якого фіга ми сюди премся? Ні, я пішов в туалет, зайнято! А от потім я тобі десь у підвалі нас. Браво Кет, ти поняв, що треба робити, да? <laughs> Ладно, я не заставляю Браво Кета. Якщо хоче, то хай пише коментар якийсь смішний, я відео по цьому зроблю. Так. Та в смислі? Ще одна, блін, появилася. Ну бабка софтерка просто. Я не знаю, я нічого не можу зробити. Вони не дають мені навіть шансу. Я ж, мабуть, придумаю, як серію назву.
Want to play hide and
Ну не чесно, ну що? <laughs> Я не буду грати в цю фігню. Все, я обідався, я пішов. Ладно, це все заради підписників. Так. А ні, я візьму оцю ручку і зафігачу бабку. Ручку, яку я маю на увазі, в мене на столі. І нема. Та ну не чесно. То Носферату ще приперся, то Слендеріна появляється, то бабка софтерка. Ну дістали мене. Що, сюди йдеш? Мразь. Я не поняв. Я не знаю, це не гра. Це гігантська параша. От куди вони йдуть? Куди ви йдете? Чуєш, на другий поверх іде, стоїть тако. О, тут кімната, так, дивлюся 100 мільйони раз, щоб игрок не міг іти на другий поверх. @brawlcat може ставити це в коментар. А бабка де? Мразь. Та ну як? Він ще двері не відкрив і мене вже вдарив, ну це не чесно, боже! Мене бомбить! Мене все бісить вже в цій грі. Запам'ятайте, це остання серія, все. Ну, нарешті. Нарешті. Бабка софтерка. І лошара, блін, нагнутися не може. Радикуліт, блін. Що, старість не радість? Хто там іде? Ну, вали, прошу. Скажіть, от ви мене зловили, для чого? Якщо ви мене все одно вб'єте, а так пиріжками хоча б накормили. Так, ну вона пішла. Значить, я можу йти. Да? Тільки не обертайся. Я знаю, куди я піду. Левер. Що за звук? Зайнято! Зайнято! Та в смысле, ну цей ключ там. Ну я тут в туалеті, блін, свої нужду справляю, боже. Нафіга вриватися, боже. А потім, блін, в смысле це був останній день? У мене запис не туди полетів. А потім, блін, бабка буде вбивати мене за те, що я там в підвалі десь їй нагадив.
Що, може, ще одну спробу зробимо? По приколу так. Без музики. Ай, так. Фух, зібралися. Я не тряпка. Зараз побачите, як проходять професіонали. Так що дивіться уважно і запам'ятовуйте. Ну все, я готовий, я готовий, я готовий. Я нафіга не готовий. Від того, що в мене вже нема чаю, в мене нерви здають. Десь просто підлога скрипить, я надіюсь, бабка не тут. Викрутка. Ага, тепер сидим, сидим, сидим. Тако, якщо що, я тут сижу на унітазі, мене не чіпать, мене викрутка. Мене викрутка.
I see you.
А не чуєте звук? Молоточок тут. Ну, я не знаю, ну давайте. Я сховаюся. Книжка не треба.
I see you.
Нічого. Тепер місія пробратися на дах. Я вічно хочу сказати горище. І зламати там ці дерев'яшки. Туалет не заходить. Ай, дебіл, дебіл. Ну все, хана мені, да? Ну бий мене. І зараз почнеться мука. Не мука, а мука. Мучіння, я б сказав. Я не знаю, це нереальний режим. Хто його придумав просто? Двері з ноги бабах! Я поняв, де вони. Та ж. <laughs> Ага, дід. Ну дебіл. Ну за що? Що я вам поганого зробив? Ви подивіться, з-під мене вже вон кетчуп лється. Будете прибирати за мною, понятно? Ага. Та в смислі ти там? Та ну, та це ще ж хопчи. Дорогий щоденник, мені не описати словами те, що зі мною робиться у цьому клятому будинку. Дід мене б'є, бабка б'є, Носферату б'є, Слендеріна бісить. Я задовбався проходити цю кляту гру. Я на століка заліз. Мене не вийшло. Мене не вийшло. Я дебіл! Дивіться, він іде, він іде. Молотка охороняй, блін. І що там ще? Там молоток і ключ. А тих двох нема, вони позабагались. Вони забагались. Ні, вони не забагались. А бабка вон там. <laughs> Браво, Кет. Ти поняв, да? Натяк. Ну що я натякаю? Там бабка просто. Я придумав прикол. Бабка зробила собі невидиму бігову доріжку. Ні, я щас здохну. Фух, еле-еле. Я таки не договорю, бо ця дура мене перебила. Бабка зробила собі бігову доріжку і уявляє, що. Ну що за звук? І уявляє, що вона скидає свій жир. Якого в неї ніфіга немає. Блін, нафіга я його вічно викидаю, боже. Я його скину. Треба буде акуратно падати. Тепер не сюди падаємо, а туди падаємо. Тут, походу, буде VIP and K чи. Як він там? Його до. Тварі, в мене пушечка буде. Хі-хі-хі-хі-хі. Бабка, походу, ще не відбагалась. Падаємо. Ну, в смысле? Ну, а. Та в смысле ти там? Кстати, я нажимаю на це, воно не хоче нічого робити. Ну там нереально впасти. Не шикай на мене, кровосіся, блін. Я не подивився, який день. Я в вікно подивився.
А, де тут? Бабка, бабка там. Бабка лох! А тепер я. А хоча, стоп. Я зараз піду викруткою і викручу щось. Ні! Чундра будеш. А, ну все, в мене запис закінчується. Я не знаю, ну. Давайте. Я хочу глянути, що тут. Левер. Напевно, то в мене вже закінчиться запис, тому кажу. Ладно, давайте здохну, тому що це не має ніякого сенсу. Здрасте, я вам в туалет прийшов. Як ви до мене заходили, то я до вас. Ай, ну, коротше, тако, це була остання серія. Дали фінал, мене вже який раз хоронять. З вами був я, Діма. Ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Дякую за перегляд. Всім пока-пока. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки і підписуватись на канал. Всім пока-пока.